Вітання людям добрим, з вами Тейват ЮА, і нарешті мій робочий тиждень плюс-мінус розгрібся, я можу зайнятися останніми двома відео. На цей раз у нас четвертий етап, він на даний момент, по моїм особистим відчуттям, найскладніший, тому будемо розглядати такий варіант боротьби з ними. Основна складність заключається в тому, що коли відбувається реакція будь-якого порядку і будь-якого типу, противник відхилює по 2 одиниці ХП кожному з юнітів. Тобто наша задача ліквідовувати кожного противника максимально швидко. Для нас же бонус дуже примітивний. При кожній зміні персонажа, той персонаж, який стає активним, отримує свій елементальний дайс. На цьому все. Переходячи до самої колоди, що ми бачимо? Перша рука в мене максимально жахлива, рятують лише картки, які зайшли додатково. Два лібеня і два тіммі. Я відразу віддаю обидва лібеня для того, щоб перенести всі необхідні дайси на наступний раунд, бо тут мені залишається тільки терпіти. Наступний раунд починається, приходять необхідні картки. Виставляємо відразу обох Тіммі, щоб в майбутньому отримати свої бонуси, і починаємо гру. Починаємо ми зі зміни персонажа на Магу Кенкі, тому що гідродайси у нас не зайшли. Маго отримає свою першу шкоду, без ніяких елементів на собі. Виставляємо першим ділом Кріо копію для того, щоб вішало статус. Подальшим будемо виставляти його анемо копію. Як бачите, противник відходив, а у нас ще є кілька можливих ударів. Для цього ми ще встановлюємо додаткового хілічурла. Нам трапляється, на жаль, гідро, краще був би електро або піро, ну вже що зайшло. На хілічурло додатково використовую картку Ембер, для того, щоб він стояв не 2, а 3 ходи. Здійснимо перехід на пірофатуйця, таким чином прибираємо зайвий геодайс і отримаємо один піродайс, і ставимо піростатус на одного із противників. Закінчуємо хід, і наші додаткові картки просто його знищують, а ми отримуємо мінус одного противника і мінус один статус. Наступний раунд. По дайсам у нас все плюс-мінус непогано. Отримуємо першу шкоду, так як ходимо другими, і у нас кріо противник. Просто тримаємо шкоду.
Робимо свій хід, вистає жабка, не дуже корисна в даній ситуації, але най уже буде. Знов переключення на пірофатуйця, для того, щоб просто повісити статус і нанести додаткову шкоду. Б'ємо, завершуємо раунд. Тут я роблю певний експеримент, який мені не зустрічався, бо цікаво, хто мав би мені дати два дайса, коли буде вбито противника між раундами. Я розраховував, що це буде Магокенке, але спрацювала просто активна картка. Це така маленька особливість, але її цікаво знати. Наступні дайси. Дайси не супер, але нас рятують обидва тімі, які дають нам дві додаткові картки і два додаткових нейтральних дайси. Отримуємо шкоду, противник міняє персонажа, ми виставляємо обидва трансмогрифікатори, так як нам додаткові картки треба, і переключаємось. Чекаємо вибух стихії, втрачаємо його, для цього, в принципі, і підставляли Магу Кенке. Бачимо, що у нас буде додаткова шкода від Гео. Можливо, варто було б змінити на пірофатуйця, але вже яка різниця, все одно обидва противника зараз будуть відлітати. Атакуємо, чекаємо, поки атака пройде по нам і відбудеться відхил обох противників по дві одинички, про що я казав на самому початку. І використовуємо вибух стихій, так як у нас якраз є картки для цього. Після вибуху стихій спрацьовують обидва трансмогрифікатори, а значить, ми маємо змогу знову ходити. Міняємо дві картки для того, щоб встановити ще одну копію. І тільки після цього переключаємось на пірофатуйця і завершуємо хід.
Противник тим часом вигрібає свою необхідну шкоду. Ми просто чекаємо і дивимося, як наступним раундом все і закінчиться. Останній раунд, дайси нас уже не дуже сильно цікавлять, тому що зайдуть піро, але фактично буде противника знищено одним ходом. Нарешті перемога. І ось ця колода, якою було виграно цей раунд. На цьому в мене все. Сподіваюсь, що встигну в найближчий час зробити останній п'ятий раунд. Бувайте!